Останнім часом дуже часто споживачі звертаються до ТОВ «Сміла Енергоінвест» із запитанням, навіщо укладати договори на постачання житлово-комунальних послуг з централізованого опалення та яким чином укладення такого договору позитивно впливатиме на подальше надання послуг з теплопостачання.
Відповідно до чинних нормативно-правових актів України, а саме статті 20 Закону України про житлово-комунальні послуги, а також постанови Кабінету міністрів номер 630 від 21.07.2005 року про затвердження правил надання послуг централізованого опалення, споживачі зобов'язані укласти договір на послуги централізованого опалення із енергопостачальною організацією.
Згідно з цим договором, споживачі мають право прописати, додати умови, які вони вважають за необхідне бачити у правових відносинах з енергопостачальником. Укладений договір дозволить споживачу отримати наступні позитивні моменти.
Споживач матиме право використовувати пільги, які йому надаються згідно із законом, тому що за відсутності договору пільги нараховуватися не будуть. Також споживач має змогу більш оперативно отримувати інформацію на запити, які буде подавати. Окрім цього, споживач має право у будь-який час підійти до енергопостачальної організації за укладенням договору реструктуризації заборгованості або відтермінування наступного платежу.
Споживач матиме змогу і право своєчасно отримати від енергопостачальної організації перерахунок за неякісно надані послуги та подати заяву на те, щоб отримати роз'яснення щодо порядку надання житлово-комунальних послуг, тарифів та інших питань, що стосуються взаємовідносин з організацією.
ТОВ «Сміла Енергоінвест», як теплопостачальна організація у місті Сміла, завжди рада споживачам, які звертаються за укладенням договору чи за наданням роз'яснень.
Шановні споживачі, просимо вас підійти до найближчого відділення підприємства «Сміла Енергоінвест» для укладення договорів та отримання відповідей на усі запитання, які вас цікавлять. Часто, коли виникає проблема з оплатою заборгованості за тепло, споживачі не знають, як її вирішити. На підприємстві «Сміла Енергоінвест» з розумінням ставляться до такої життєвої ситуації і пропонують укладати договори на реструктуризацію.
Зачастую, столкнувшись с проблемой оплаты задолженности по теплу, наши потребители не знают, как с ней справиться. Бывают разные жизненные ситуации, мы относимся к ним с пониманием и идем навстречу.
Мы предлагаем нашим потребителям, у которых возникли трудности с оплатой задолженности, заключать договора о реструктуризации долга. Для этого вам нужно подойти в абонентский отдел по адресу Тимирязева, 2. При себе необходимо иметь паспорт, идентификационный код, свидетельство на право собственности, техпаспорт на квартиру. Обязательным условием для заключения договора реструктуризации есть оплата 30% от суммы долга. Оставшаяся задолженность разбивается на срок до 6 месяцев. Не ждите, не накапливайте долги, безвыходных ситуаций не бывает. Обращайтесь к нам, и мы всегда вам поможем. Если у вас возникли вопросы, вы можете обратиться к нам, позвонив по телефонам, которые указаны на наших квитанциях. А квалифицированные сотрудники дадут ответы на все ваши вопросы.
Фахівці «Сміла Енергоінвест» радять не накопичувати борги і переконані, що безвихідних ситуацій не буває.